Вночі російські війська атакували газокомпресорну станцію Орловка в Одеській області, об'єкт, що є частиною транзитного маршруту газу до Європи. Президент Зеленський заявив, що цей удар свідомо спрямований на ослаблення України перед опалювальним сезоном. Унаслідок атаки сотні родин залишилися без газу. За даними Мінвол, під удар потрапила також інфраструктура, яка забезпечує поставки азербайджанського газу. Вночі війська Р Ф атакували Україну сорока п'ятьма дронами, повітряна оборона знищила тридцять шість, але решта влучили по інфраструктурі. Постраждали електромережі на Дніпропетровщині, газова станція на Одещині та цивільні в Херсоні. На Запоріжжі авіабомби атакували базу відпочинку, двоє загиблих, дванадцять поранених. Про це повідомив очільник О В А Федоров. Зеленський назвав удари черговим актом терору проти мирного населення. У Москві завершилась зустріч Путіна із спецпосланцем Трампа Стівом Уіткоффом. Переговори тривали понад три години. У Кремлі заявили, що обмінялися сигналами щодо України і що Путін має так звану повну інформацію з цього питання. Переговори можуть вплинути на рішення США щодо санкцій проти Р Ф і її союзників, адже ультиматум Трампа спливає восьмого серпня. Кремль прагне показати, що діалог з Америкою триває попри війну. Районний суд Відня дозволив примусово реалізувати російські активи в Австрії в межах рішення арбітражу щодо незаконного захоплення майна Нафтогазу в Криму. Сума компенсації п'ять мільярдів доларів. Усього під арешт потрапляють двадцять об'єктів російської нерухомості загальною вартістю понад сто двадцять мільйонів євро. Їх мають продати на аукціоні. Це прецедентне рішення, яке може стати зразком для інших юрисдикцій. На аукціоні в Ризі знову виставили на продаж конфіскований у росіян дім Москви. Об'єкт націоналізували у дві тисячі двадцять четвертому році. Проте через відсутність покупців попередні аукціони завершились безрезультатно. П'ятий аукціон триватиме з восьмого серпня до восьмого вересня. Стартова ціна – два мільйони євро. Отримані кошти планують передати Україні. Оборонне агентство ді ес сі ей повідомило про згоду на продаж Україні обладнання послуг ремонту та обслуговування гаубиць М сімсот сімдесят сім на суму понад сто мільйонів доларів. Ще дев'яносто дев'ять мільйонів піде на транспортні послуги. У пакет входять навчання, логістика та технічна підтримка. Це дозволить Зе Се У зберігати ефективність артилерійського озброєння.
За словами професора так званого Кримського федерального університету імені Вернадського Сергія Іванова, поява великої кількості медуз на кримському узбережжі пов'язана із забрудненням морських вод пестицидами. Особливо інтенсивно добрива потрапляють до моря з полів поблизу Азовського узбережжя. Це стимулює ріст мікроводоростей, які є харчовою базою для медуз. Зміна екосистеми вже помітна неозброєним оком. У пункті пропуску Даріалі на кордоні з Грузією перебувають сто сім українців, яких депортувала Росія. За даними наших джерел, п'ятнадцять з них оголосили голодування, інші планують приєднатися. Росія активізувала депортації з кінця червня. Українські дипломати ведуть переговори для вирішення ситуації. Люди залишаються фактично заблокованими в прикордонній зоні.
Всіх вітаю, ми хочемо звернутися до суспільства.
Звертаємося до вас з контрольно-пропускного пункту Верхній Ларс, що на кордоні Грузії. Ми, п'ятнадцять громадян України, з п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року тримаємо безстрокове голодування. Нас депортували з Росії та незаконно утримують тут, у Грузії. У нас забрали паспорти, примусово зібрали біометричні дані. Нам відмовляють у виїзді до України, відмовляють у притулку, у міжнародному захисті, у юридичній допомозі. Ми боїмося, що нас депортують назад до Росії. Так, наші вимоги прості. Візит консула України, роз'яснення, чому нас утримують, який наш юридичний статус, гарантії виїзду до України або надання міжнародного захисту, доступ до лікарів, звільнення та гарантії, що нас не видадуть Росії. Так, ми звертаємось до міжнародної спільноти, до всіх правозахисних організацій, до уряду Грузії. Захистіть наші права, ми будемо голодувати доти, доки наші вимоги не будуть виконані.